Вітаю на Українській правді. Вночі росіяни поцілили по багатоповерхівці в Харкові. Щонайменше п'ятеро загинули, постраждало ще двадцять п'ять. Серед постраждалих дванадцятирічна дівчинка та дванадцятирічний хлопчик. На місці влучання пожежа та руйнування. Зруйновані два під'їзди. Це Новобаварський район міста. Далі хочу показати вам відео. Його зняв В'ячеслав Хитрин, чоловіка, який у розпачі на відео звати В'ячеслав Власенко. Він не може додзвонитися доньці та дружині, які залишилися під завалами п'ятиповерхівки. Він постійно повторює: «Світлано, візьми слухавку».
Забирайте, забирайте, аккуратнее. Врачей позовите.
Важливо зазначити, що росіяни двічі били в одне місце в Харкові. Про це розповів міський голова Ігор Терехов. У Де Ес Ен Ес кажуть, під завалами п'ятиповерхівки ще можуть бути люди. Ліквідація наслідків прильоту триває. Відомо, що загалом росіяни вдарили по місту п'ятьма ракетами Ес триста, Ес чотириста. Окрім п'ятиповерхівки, пошкоджені автівки та триповерхова адмінбудівля. Вдарили і по Києву. Внаслідок падіння уламків ракети пошкоджено Ес Те О, автомийку, складське приміщення та шість автівок. Постраждалих немає. Загалом системи Пе Пе О збили чотири шахеди та крилату ракету «Іскандер». Актуальну інформацію щодо ліквідації наслідків сьогоднішніх атак отримуйте на сайті правда крапка ком крапка ю а. Аби ми з колегами мали змогу і надалі робити новини та якісну аналітику, підтримайте нас, долучайтеся до клубу читачів і глядачів «Української правди» за посиланням у першому коментарі.